Добрий день, шановні жителі громади Заставнівської. Сьогодні хочу пару слів сказати на той смрід Юлії Іванівни, нашої депутатші, дуже чесної і справедливої. То я дуже це не люблю робити і навіть себе не поважаю, коли я це починаю відповідати Юлії Іванівні, бо я вважаю, що навіть не треба це робити і мені, і нікому. Але щоб люди трохи зрозуміли, сьогодні бухгалтера, коротенько вам пояснимо, а я хочу коротенько сказати, що давайте запитайте Юлію Іванівну, чого вона не ходить на комісії, на сесії. Чесна нам, що сама чесна депутатша. А я вам скажу, що вона тікає від слідчих. Бо то, що її повідомлено про підозру, і вона тікає, щоб її не ознайомили з справою. То вона хвора, напевно, то вона на сесію не йде. Най приходить на сесію, най все показує. Бо починає тут оповідати нам за круглі столи, за мільйони, за все остальне. Спитайте, скільки вона у ту кишеню, що вона каже, що Радиш заліз, скільки вона в ту кишеню сплачує, як підприємець. Пів Кострижівки на неї Сергій Іванович записав. У Чернівцях, у Кучурові, в Заставні. То най похвалиться вам, скільки вона заплатила. Вона зараз каже, згідно чинного законодавства. Вона хоче ж нас навчити, як жити чесно, різними всякими способами, чесними і нечесними. Тому я прошу бухгалтерів, би коротенько пояснили людям. Мені дуже неприємно це робити, але прийдеться. Чесна наша пречесна. А потім я ще трошки скажу. Прошу.
Ну, якщо стосовно бюджету, то проект бюджету на 23 рік був висвітлений ще 14 листопада, обговорений і схвалений на засіданні виконавчого комітету, також обговорений на засіданні постійної комісії бюджетної і аж майже через місяць був затверджений 7.12, 7 грудня цього року проект бюджету, затверджений вже бюджет на 23 рік громади.
Так, бюджет складався, бо десь було обговорено, в сумі, складає суму 60 мільйонів 30 тисяч гривень. Це загальний і спеціальний фонд. Але із цієї суми левова частина, це майже 84%, зверх 50 мільйонів складають видатки на захищені статті. Це заробітна плата, заробітна плата як працівників шкіл, тих працівників, заробітна плата яких фінансується не з освітньої субвенції, заробітна плата працівників дитячих груп у садочку, заробітна плата працівників культури, мистецької школи, соціального захисту, органів місцевого самоврядування, тобто благоустрою, тобто всієї бюджетної сфери, яка обслуговує наше населення нашої громади. Крім того, це і видатки на енергоносії, знову ж таки, по закладах освіти, культури, спорту. Також сюди входять видатки на медикаменти, на пільгові, ще заплановано у нас зверх мільйона на пільгові рецепти, заплановані видатки на відшкодування, на спрямування субвенції Кіцманському бюджету, де у нас утримується людина в престарілому домі. Також у нас, крім цих 50 мільйонів, заплановано ще видатки зверх 3 мільйони 659, це реверсна дотація, яку у нас вперше будуть за останні кілька років вилучати до державного бюджету, оскільки у нас власні доходи, <clears throat> податок на доходи, вірніше, фізичних осіб, при розрахунку цього податку і на одного жителя у нас вийшла реверсна дотація, дотація, яка буде вилучатися до бюджету державного. На програми у нас заплановані видатки, крім благоустрою, де йде також утримання працівників, оплата енергоносіїв, у нас заплановано лише дві програми. Це 150 тисяч на турботу і 80 тисяч на програму органів місцевого самоврядування. Інших програм у нас в цьому бюджеті на 23 рік не заплановано. Бюджет прийнято, але протягом року він може бути скоригований, і то ще не один раз, тому що, по-перше, ми живемо під час війни. Крім того, ми не можемо передбачити всі потреби, всі моменти, які будуть протягом року. І тому на розгляд депутатів швидше всього будуть виносити зміни. Так, наприклад, ми прийнятий цей бюджет без освітньої субвенції, тому що на момент затвердження бюджету ще не була розподілена ця субвенція. На сьогоднішній день вже є проект постанови, і можливо, що ще в цьому році або на початку слідуючого року, в січні місяці, будуть вноситися зміни і буде збільшуватися бюджет на обсяг субвенції, який нам доведе Кабінет міністрів, тобто для того, щоб ми могли забезпечити виплату заробітної плати всім освітянам.
Дякую, Ярославе. І хотів би сказати ще за круглі столи, за гроші, що виділили на суди. Юлія Іванівна від 15-го року знає, що ці програми, там записано в цих програмах від 15-го року. Але копійки не було використано ні на які круглі столи, і в тім числі і цього року. А на суди чому виділили? Бо тому що Юлія Іванівна, її чоловік голосував за це, щоб віддати майно. У нас другий рік, уже другий круг почалися суди знову. Багато депутатів були профінансували, і депутати, і адвокатські послуги, і все остальне. Ну, надалі сили не стає у депутатів, у мене в тім числі. І тому ми передбачили, ми будемо вигризати це. А то, що комусь не подобається, що як майно заберемо, це мене менше всього цікавить. Воно має відійти до міста. І крапка. Прошу, Теофілівна.
Я ще хотіла би кілька слів сказати стосовно програм. Я так розумію, наболіла найбільше програма про місцеве самоврядування і програма благоустрою. Так от, заходи, вони в переважній більшості є типовими. Є заходи, котрі потребують фінансування, є заходи, котрі фінансування не потребують. Є заходи, наприклад, такі як заробітна плата працівникам благоустрою, які є захищеними статтями і обов'язковими виплатами. Є такі поняття, як електроенергія і дороги, що теж всі переймаються такими речами. Але я би хотіла зупинитися безпосередньо на цифрах. Тобто всі, напевно, людина зі здоровим глуздом повинна зрозуміти, що є заходи, які є типові, вони в програмі є. Але це не означає, що вони будуть профінансовані і на них буде потрачена хоча б якась копійка у бюджеті. Тому, щоб ми не були, щоб цифри говорили самі за себе, я би хотіла сказати стосовно програми місцевого самоврядування. Так, там є в програмі заходи, на які передбачено фінансування, але кошти передбачені саме в бюджеті, тобто реальне фінансування, є тільки 80 тисяч, що складає від запланованих заходів у програмі лише 7,3%. Тобто цифри можуть виглядати, можуть лякати у програмі, але це не означає, що вони є, ці кошти закладені в кошторисі установи.
Ми би хотіли, звісно, профінансувати, але наразі другий рік війна. Ми живемо в умовах економії, тотальної економії. Ми не знаємо, які заходи нам завтра треба буде змінити, чи додати, чи виокремити, можливо, чи збільшити. Тому економію ще ніхто не відміняв, війна, тому ми десь, я кажу, що відповідно до фінансування це складає програма місцевого самоврядування, передбачено на 23 рік лише в межах програми лише 7,3% від закладеної суми. Що стосується програми благоустрою на 23 рік, з заходів програми на 19 мільйонів 150 тисяч заплановано в бюджеті на 23 рік 6 мільйонів 780 тисяч, що є 35,4% знову ж таки від закладеної суми у програмі. З цих 35,4% 98% з цієї суми це є заробітна плата з нарахуваннями плюс вулична електроенергія. Тобто говорити за якісь такі надуті чи вкрадені суми тут є абсолютно недоречним. Програма передбачається на 23 рік. Максимально закладаються заходи, щоб не скликати сесію за рахунок того, щоб поміняти слово чи не поміняти слово. Але живемо відповідно до реальних потреб, тобто заробітна плата і найнагальніші видатки, яких потребує громада. Дякую.
Дякую вам, дівчата. Само би хотів продовжити ще, бо є таких пару питань, де Юлія Іванівна бульку надувала на протязі року. То трошки хочеться людям сказати, бо перше, був такий випадок, що 2 дня відпустив працівників о 4 годині дня. Да, була гарна погода, осінні пізні дні. Люди попросили, щоб піти вдома там на городі, на подвір'ї зробити порядки. Але Юлія Іванівна не розуміє, що таке порядки коло хати, на городі, в саді, на квітнику, на газоні. Для неї це космос. А для інших людей ні. Вона колись хотіла вчити, як коло пам'ятника солдату, як газон, як дерева садити, як то має бути. Підіть до неї і подивіться на її сад, на її квітник, на її газон, на її порядки коло хати. Тоді може когось вчити. Ще таке було питання, по пам'яті я собі позаписував.
Ще що хочу сказати. Перше пришествие Юлії Іванівни на депутатство, вона ще працювала в дитячій юнацькій школі. То ми підняли дані, то Юлії Іванівни на протязі року не було 220 днів на роботі. 220 днів. То конференції, то з'їзди, то все остальне. 220 днів. Кого вона хоче вчити, люди добрі? За техніку. В тому році, що благоустрій, 4,5 мільйони. На цього року далі, за катки, за це. Хочу пояснити. На прикладі, наприклад, фермерів. Саме дорожча техніка, яка робить саме менше на протязі року, це є комбайн. Так само от в Заставні зараз купити катки і все остальне, ту техніку, що має робити дороги. Ви мені скажіть, за 2 неділі ми зробимо дороги у місті, якщо буде за що. А далі що техніка буде робити? Де людей взяти на ту техніку? Наш у благоустрій шофер захворів, не було кому покласти підміни, люди добрі. Тракториста нема де взяти. Техніку та техніку. Подивіться, яка в неї наперед хаті техніка. Така зачиста і зафайна, як вона. Там заросла корчами. Юлія Іванівна, одну техніку ви забули записати. Сама така, що заміняє всіх. Лайнорозтраскувач. І операторша у нас є на то, спеціаліст вищої категорії з усіма допусками. Це Юлія Іванівна. Оце техніку вона володіє професійно. Все би з нею зробила. І робить на протязі цього часу. Будинок культури. Столик пеленальний там було колись таке, що мало бути. Юлія Іванівна, котрий столик кому говорити, ну не вам. Перше пришествие, ще депутат, ніколи не думав, що це буду говорити. Але прийдеться. Поїхала Юлія Іванівна на з'їзд у Київ. Назвалася представником від депутатського корпусу всього, хоча їй такого права ніхто не надавав. Вона собі могла їхати як від партії, а не від депутатського корпусу.
Дзвонять відти люди, бо мене знають. Василь Йосипович, вас чистішої не було прислати представника депутатів від Заставни? Що таке? Букують і чужі, і свої, не розумію, за що мова. Ну, узнав, хто їхав туди з нею, з наших. Кличу, говорю. Було таке? Було. Що таке? Засмальцована, як най не кажу хто. Така куртка в неї була, як ви згадаєте, бузково-зелена. Та й каза, кажу, засмальцьована, скажи мені. Не хотів, не хотів, потім каже, з одного правого рукава можна було 17 тарелів студінцю зварити. Вона хоче тут учити порядок. За депутатів, що 12 депутатів прийняли бюджет. Я щиро дякую тим депутатам, котрі ходять на комісії, котрі ходять на сесії, одні й ті самі. І щиро, щиро дякую, бо всі отримують зарплату і місто буде жити. Бо у нас є такі депутати, де депутатство пройшли, по 300 гривнів давали, а тепер, відколи почалася війна, нема тих героїв. Водили їх Юлія Іванівна і по Кучерові, і по Вербівцях, за руку водили, водили його. Як лицар прямо був. А коли почалася війна, той лицар чомусь обзирається назад. Чи не насрав собі на шпори той лицар в синих штанішках? Ви розумієте, до мене люди дзвонять, підприємці. Василь Йосипович, що таке? Юлія Іванівна позаписувала нас в якусь громадську організацію без нашої згоди, без всього остального. Це не один, не два і не три. Я розумію, чому. Бо з Юлією Іванівною ніхто на поле не хоче сісти. Тому їй треба когось авторитет, аби у нас кимось було. Потім почали мені дзвонити підприємці. Василь Йосипович, що це до нас ходить слідчий? Підробка якихось чеків, що ми на Юлію Іванівну давали на громадську організацію якусь. Да, підробляли чеки на 8, на 9, на 12 тисяч, на 16. Це то, що знаю від підприємців. За що купив, за то продав. А тепер Юлія Іванівна на сесію не ходить. Чесна наша пречесна.
За бюджет. Не я сказав, члени виконкому зауважили, що, Юлія Іванівна, ви так виступали, так якби за тиждень вибори міського голови і депутатів. Юлія Іванівна, ще нема виборів. Ще живо їх не буде. Не знати, чи ви добудете це депутатство в депутатах. Всі, з слів Юлії Іванівни, всі придурки якісь тут зібрались, і депутати, і члени виконкому, лиш вона одна розумна. Вона одна розумна. Всіх хоче вчити, як має бути. Лиш сама нічого не розуміє. В своєму життю нічого не зробила і не зробить ніколи. Ніхто її нікуди не взяв на роботу і не возьме. 500-й раз це повторюю. Вони в своєму життю ніколи не заробили 10 тисяч гривень, так, щоб не заробили і мали в руках. А тут, розумієте, громадська організація, повалили гроші на карточку Василя Богдановича, на чоловіка. Вони не розуміли, що з ними є. Їм кришу рвало. Ще й Сергій Іванович, як назло, переписав у літі чи на початку літа все майно на них. Я думаю, що він вже 500 раз сказав: «Будь проклят той день, коли я це зробив». Розумієте, Юлії Іванівни мозок заточений на схематоз. А тут не виходить. Тут її ніхто не допускає до цього і не дає це робити. Ну, наробить це різними способами. Наробила вже. Ви розумієте, ще з першого пришествія у депутатство Юлії Іванівни політика і такий от намір: не давайте нічого Радишові зробити. Бо як Радиш щось буде робити, його будуть підтримувати люди. Юлія Іванівна, я не для себе роблю. А то, що ви кажете, я навіть в той бік не хочу дивитися. Але вас це нервує, бо ви хочете ділити бюджет, бо ви мали не ходити на роботу, мали купити телевізор, меблі ви мали купувати, котрі ви навіть не розумієте, що таке меблі. В кишеню нікому не ліз і не лізу. А вода у нас в Заставні так, якщо газ, електроенергія, то да, всі трясуть. Якщо вода, це так манна небесна має падати.
Да, відколи я прийшов, у нас є у кращу сторону. Але за ці роки не можу все. Стараємося, щось десь міняємо і в цьому році плануємо. Але добивали десятки років. А всі хочуть, щоб за 3 роки все зробилося. Так не може бути. Я сам хочу, щоб була вода. Дорога, але нехай би вона була. Вибачаю за емоції, але ви розумієте, так просто не може бути. Ходити, підбивати депутатів, не йти на сесію. Хочу звернутися до депутатів. Я ще раз вам кажу, вона в своєму життю нічого не зробила і не зробить. А ви в своєму життю щось зробили, щось робите. Є молоді, є старші. Майте свою голову нав'яз. Я ніколи нікого не просив, як голосувати, не голосувати. Я що одно прошу, приходьте на сесію. Приходіть на сесію. Не виходить вам. Да, є різні люди. Почалась війна, є одного характер. Ну, такий він, май пугливий, май трусиш, всяке буває. Напиши заяву, піди з депутата. У цей час депутатів можна, треба скликати деколи, може, вночі. Бо час такий. А не ховатися. До мене сусіди дзвонять, того згори, що опергрупа перелазить паркани, людям страху надали. Це до депутата нашого. Люди добрі, ми дожилися. Там сусіди дзвонять: «Василь Йосипович, що це за обшуки у депутата?» Дожилися, дочекалися, що маємо це у місті у депутата. Вона хоче ще когось учити. Та грош нам ціна, як такі будуть нас учити. Щиро дякую за увагу.